Як зміниться ціна на електроенергію в наступні десять років? Давайте про це поговоримо. Отже, у нас нещодавно відбулося подорожчання цін на електроенергію, так звані прайскепи для підприємств, хто на погодин, на погодинному обліку. І давайте коротенько заглянемо в історію. Значить, е, чатік G P T нам підказує, я буду розказувати, нам підказує, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ціна була біля півтори гривні за кіловат. У двадцятому році вона вже зросла на сто вісімдесят відсотків і складала біля чотирьох гривень. Значить, у двадцять другому році ціна була шість-сім гривень, що це плюс вісімдесят відсотків. І двадцять п'ятий рік маємо для підприємств вже біля десяти гривень за один кіловат, що складає плюс п'ятдесят відсотків. А тепер аналітика подорожчання цін від чатіка G P T. Скоріш за все, він правий, але цікава ваша думка. Значить, чатік G P T каже, що загалом за останні десять років ціна на електроенергію зросла приблизно на сімсот відсотків. Всього-навсього. Значить, і прогноз на дві тисячі тридцять п'ятий рік такими темпами ціна на електроенергію буде складати шістнадцять-двадцять дві гривні за один кіловат, щонайменше. І це значить приріст ще сто відсотків приблизно. Про що ми говоримо? Е, насправді ми говоримо про те, що так як ціни невпинно ростуть, треба шукати моделі, як їх або зупинити, або знизити. А що, е, що ми можемо з цим зробити? Тільки сонячні панелі. Тільки ці історії або якісь інші варіанти, вітряки, біогаз і так далі, дадуть нам сталу ціну на протязі всього використання е, сонячної панелі. От, ну, от, грубо кажучи, якщо взяти сонячну панель, ви фіксуєте собі тариф на рівні вісімдесят копійок за кіловат на весь термін служби сонячної панельки. То не є пряма реклама насправді сонячних панелей, це просто ми говоримо про ціни на електроенергію і способи її здешевлення, наприклад. А насправді її знизити можна тільки за рахунок сонячних панелей. Це так, щоб було стало. Стало на двадцять плюс років. Так що якщо ви шукаєте способи знизити ціну, зафіксувати і зробити ваше підприємство більш конкурентно здатним, напишіть, і ми вам допоможемо.